Мій новорічний книжковий вішліст. До нового року залишилось всього три тижні, тому саме час складати ваші і мої вішлісти. І першим пунктом в моєму вішлисті те, що я супер давно хотіла, але чомусь так до нього і не дійшла. Мені здається, в буктоці всі вже прочитали «Жорстокого принца», а я ні, і у мене його навіть ще немає. Тому серія «Жорстокий принц» першою відправляється у мій вішліст. «Місто півмісяця» – один з моїх найулюбленіших циклів, але чомусь третю книгу я все ще не купила. Мабуть, тому що вона коштує як крило літака. Але третя частина «Міста півмісяця» однозначно у моєму новорічному вішлисті. Наступну трилогію, здається, теж вже прочитали всі. Але «Прокляття переможця» у мене також ще немає. Дуже його хочу і вже давно. Ну і ті два пункти, які я хочу найбільше. По-перше, це друга частина «Безсилої». Я на неї так чекала, просто ви не можете собі цього уявити. Тому, якщо мені навіть ніхто її не подарує на Новий рік, я сама її собі куплю, може навіть раніше, ніж на Новий рік. Ну і останнім пунктом у мене йдуть навіть не книжки, а горнятка від Віват. Я таки не змогла обрати, яке саме з них я хочу, тому хочу всі. Як то кажуть, багато книжок та багато горняток не буває. А що у вашому книжковому вішлисті на Новий рік? Розкажіть в коментарях та підписуйтесь на мій TikTok. Тут ми збираємо тисячу підписників до Нового року.